Дорогі брати і сестри, сьогодні особливий день. Ми сьогодні хочемо привітати з днем народження одного з наших капеланів, отця Олександра. Ми йому хочемо подарувати ікону нашого храму, ікону Іоанна Богослова.
Дівчинка, сфотографуйте, будь ласка.
На цей раз маленьку, бо капеланська служба, ви всі розумієте, вона дуже багато вимагає і дуже мало дає можливостей. Але головне те, що рукопокладений в священники отець Олександр в цьому храмі, в храмі Іоанна Богослова, в храмі Апостола Любові. І це, безумовно, назавжди позначиться на ньому в його священницькому служінні. Тому що Іоанн Богослов був богословом. Він богословствував про Бога. Він слова високі, красиві, незабутні промовляв, споглядаючи сутність Бога. І головне, що він в ньому побачив, це те, що ним і сказано: Бог є любов. І головна заповідь, яку він почув, Спаситель каже: любіть один одного, як я полюбив вас. І ця любов розкривається в Євангелії від Іоанна в усій своїй повноті від початку, коли ще не було створеного світу, і до хресної смерті, Воскресіння і нових шляхів Спасителя нашого Ісуса Христа, аж до другого пришестя. Він знає, що таке бути Богом, який є любов, в нашому жорстокому і страшному світі. І ми можемо сказати на основі свого досвіду всі наші жахи, всі наші труднощі, весь наш біль здолати можна тільки любов. І тому хай Іоанн Богослов благословить отця Олександра любити і являти любов так, як він це може. А він може. І хай йому Бог допомагає в цьому. Можете пожелати. Все.